Вперше в житті придбали цю шлангу. Іде потепління зовсім нікуди. Потрібно поливати і ту цибульку, і ті помідорчики. Напор супер, води вистачає всім. Ми можемо зовсім не турбуватися, що завтра не буде світла, і бігати з якимись каністрами, з бутилками.
Дуже було багато пошкоджень на території Старостинського округу, було повністю зруйноване централізоване водопостачання цього старостин... населеного пункту. І завдяки підтримці наших міжнародних партнерів, благодійних фондів, ми змогли долучити і встановити нову водонапірну вежу. Ще один із наших благодійних партнерів встановили сонячну станцію, що дає можливість у разі відключення від електроенергії водонапірна башня разом з скважиною буде працювати. На сьогоднішній день до п'ятисот абонентів в громаді вже получають таку сталу послугу, а десь на кінець поточного року, коли закінчиться процедура і в інших встановлення населених пунктів, десь буде тисяча двісті — тисяча триста абонентів. Значно буде економніше получати від сонця безкоштовну електроенергію.